Минулого тижня звітували южноукраїнські комунальники. 2 дні поспіль члени балансової комісії слухали звіти, аналізували та оцінювали діяльність підприємств за минулий рік. Нині в комунальній власності 9 господарств, з них 5 отримали від членів консультативно-дорадчого органу оцінку «добре», 3 – «задовільно» та одне підприємство доповісти не змогло. Серед тих, чию роботу оцінено позитивно – Бюро технічної інвентаризації. Установа спрацювала з прибутком, хоча деякі плани порушила війна.
За напрямком технічна інвентаризація фактичне виконання 938,9 тисяч гривень при плані 1 мільйон 95,6 тисяч гривень або 85,7% від запланованого показника. Недовиконання плану у розмірі 156,7 тисяч гривень відбулося за рахунок зменшення звернень населення і взагалі за послугами технічної інвентаризації в зв'язку з воєнними діями у нашій країні.
З прибутком, правда, копійчаним у 1700 гривень спрацювало комунальне підприємство «Критий ринок». Причин цьому декілька, кажуть представники господарства. Серед основних – війна, яка позначилась на торгівельній та споживчій спроможності клієнтів, а також той факт, що в рідну гавань повернувся критий ринок. Більше 5 років він перебував у володінні інвесторів, однак наприкінці 2022-го міська рада розірвала договір з ними. Тепер на плечі даного комунального підприємства лягли податки, витрати на обслуговування об'єкта, заробітна плата працівників. Впоратися з цим, а також підвищити прибутковість підприємства, критий ринок сподівається, розширивши види діяльності.
Содержание этого рынка превышает полученных от него доходов. Вы видите, какая там заполняемость. Мы им дали задание постараться повысить заполняемость, рассчитать доход. Мы им сказали: пожалуйста, добавляйте себе видов деятельности, потому что с таким успехом у вас это предприятие будет волочиться, этот открытый рынок будет просто волочиться с такой наполняемостью. Делать его более привлекательным.
Щоб зробити критий ринок більш прибутковим та отримати депутатське добро на розширення видів діяльності, керівнику підприємства треба надати обранцям громади бізнес-план. Про це йшлося на останній сесії та під час балансової комісії. Поки ж оцінка задовільно та напуття працювати краще.
Здавати в оренду всі ваші приміщення набагато вигідніше, ніж утримувати вас всіх. І бюджет буде отримувати більш-менш нормальний стабільний дохід. І це будуть і робочі місця, і так далі.
Бюджет має отримувати користь від господарської діяльності комунальних підприємств, йшлося під час розгляду фінансового плану критого ринку на нинішній рік. Та це навряд чи можливо за прибутку у 3900 гривень, які підприємство хоче отримати у 2023 році.
Що стосується комунальних підприємств «Кобзар» та Южноукраїнський міський центр первинної медико-санітарної допомоги, то у представників дорадчого органу питань до них фактично не виникло. Прибуток книжкового магазину і первинки склав 270 тисяч та 584 тисячі відповідно, що балансова комісія оцінила як добре в обох випадках. На жаль, вторинка спрацювала набагато гірше, навіть попри фінансову бюджетну допомогу у 31 мільйон гривень. На неї заклад розраховуватиме і цього року, оскільки знову планує збитки. Можливо, тому один із членів дорадчого органу назвав багатопрофільну лікарню «Бермудським трикутником».
Фінансовий результат за 2022 рік склав мінус 11 мільйонів тисяч гривень. Збитки покриті доходами минулого періоду. Основними підставами для отримання негативного фінансового результату стало підвищення заробітної плати за рахунок постанови номер 2 та збільшився на 32%. Зростання вартості медикаментів, продуктів харчування та інших предметів і матеріалів, що сталося завдяки агресії Російської Федерації. Оплата послуг за програмою медичних гарантій не в повному обсязі, використання понижуючого коефіцієнту за деякими пакетами програми медичних гарантій.
Серед причин такого плачевного становища адміністрація лікарні називає відсутність статусу опорної лікарні, заниження вартості наданих послуг НСЗУ, обмеження у проведенні планових операцій, збитковість деяких послуг та відділень, а саме пологового, дитячого та інфекційного. У 2023 році все це призведе до того, що вторинці не вистачатиме вже 42 мільйони.
Я дуже рахую, що у вас дуже складне виробництво, дуже ви працюєте з людьми, дуже багато проблем. Але я так і не почула, що ви будете робити з 42 мільйонами.
Якщо ви нас не підтримаєте, буде скорочення 160 одиниць цих відділень.
Ні нове обладнання, яке було закуплене за кошти міської казни, ні платні послуги медичний заклад поки що не спасають. Тож надія знову лише на міський бюджет. Хоча у членів дорадчого органу зовсім інша думка. Вони вимагали посилити роботу з Національною службою здоров'я України, працювати над підвищенням конкурентоспроможності лікарні та розробити реальний план з надання платних послуг. За словами Віктора Сікиринського, вторинка може дійти до того, що гроші з пацієнтів братимуть навіть за вхід до лікарні.
Декілька разів їхніх повторював слово "платні послуги". Скільки там вже найменувань? Десь за 500 їх є, так? І ще буде.
400, 460.
І ще буде. Так? Да?
Буде, так.
Да. Беремо статтю 149 Конституції, 49 Конституції. Державні комунальні заклади. Що у нас? Хто юрист у вас?
Допомога медична безоплатна.
Нема юристів.
Так ось і каже Конституційний суд про це ще 20 років назад, що треба виходити із того, що перш за все держава повинна на себе брати. І відповідним чином громада, її органи. Про те, що ось це написано.
Так ми ж не призупиняємо.
І
Ні.
Так послухайте.
ви тепер 24 мільйона ви встроїте, якби я не знаю, чи терор медичний.
Підождіть.
Попросила начать популяризировать больницу, потому что вот эти отделения мы можем потянуть за счет соседних районов, которые детское отделение у нас единственное, мы его не обязаны, он у нас не должно быть, потому что мы не являемся опорной больницей. Но оно у нас есть почему? Потому что в Доманевке нет, в Вознесенске через раз холодно, и к нам люди едут. В Арбузинке нет. То есть мы закроем, грубо говоря, для сел и для своих жителей города.
Діяльність Южноукраїнської міської багатопрофільної лікарні за минулий рік члени балансової комісії оцінили як задовільну. Роботу ще двох підприємств – служби комунального господарства та житлово-експлуатаційного об'єднання визнали доброю. Обидва господарства спрацювали з позитивним фінансовим результатом і нині шукають можливості його збільшити. Вони розширюють сферу діяльності та підвищують якість послуг. Куди гірша ситуація з комунальним підприємством теплопостачання та водоканалізаційне господарство. У 2022 році воно спрацювало зі збитками у 39 мільйонів, які означають черговий борг перед Південно-Українською атомною станцією. Працювати із втратами КП ТВКГ планує і в нинішньому році.
Яким чином ви включаєте в свої фінансові плани недоплату атомної станції?
Потому
Хто вам дає на це право?
что у нас тариф не соответствует собівартості.
Ви повинні звертатися до суду і отримувати економічну різницю в тарифі.
Ми звертаємося.
І включати це в свій фінансовий план.
Ми звертаємося.
Яким чином ви затвердили на 23 рік такий самий фінансовий план не з доплатою атомної станції?
Якщо нам установлять тариф, равный себестоимости, це один вопрос.
Я вас не питаю, якщо не якщо. Ви оформили документ. Ви фактично з першим заступником міського голови війшли в змову і доводите підприємство до банкрутства, підписуючи при цьому документи і ставячи свої підписи.
Ну так, подождите.
Мало того, ви не подаєте безпосередньо на ОСББ, то що вони не борються зі своїми втратами, не вирішуєте свої технічні питання, а цькуєте атомну станцію.
Не звертаємося. Так, ну вибачте.
І депутатів атомної станції, які безпосередньо вам про це постійно кажуть, допомагають, не відключають людей від тепла і води.
А ви на цьому спекулюєте.
Наразі КП ТВКГ винне атомній станції 292 мільйони гривень. Борги накопичуються, справа про банкрутство підприємства розглядається в суді. Чергове засідання відбудеться наприкінці квітня. Можливі два рішення – санація або ліквідація. За визнанням першого заступника міського голови, на санацію южноукраїнська влада не піде.
Санація підприємства означає введення санатора на підприємство. Тобто судом определяється чоловік, який буде санувати це підприємство.
Правильно.
Согласно графіку цього підприємства санації, буде 15 років. Правильно?
Правильно.
Правильно. Чужа людина зайде і буде керувати цим підприємством.
А вам це не подобається.
А хто
Ви цього не хочете.
Ні, а як я можу відповідати за чоловіка, якого я взагалі не знаю?
надавати послуги буде населенню?
За словами головної економістки АЕС, ситуація, яка склалась нині, можна було уникнути. Один з варіантів – це відповідальність влади, тобто погашення боргу коштом міського бюджету. Так, наприклад, зробили минулого року. З южноукраїнської скарбниці ПАЕС отримала 15 профіцитних мільйонів, які потім туди ж і повернулися. Однак на тому все знову завмерло і навіть погіршилося.
Ми вийшли на результат, який по факту став 39 мільйонів збитків, а до цього він би був всі 50. І варіант, який був возможний за рахунок погашення різниці в тарифі, які вам затвердили, які у вас є, затвердити ще 20 мільйонів і зробити це до кінця року і вийти на красивий залишок, щоб у вас не було безпосередньо таких боргів. І розрахуватись хоча б за цей рік, за 22-й. Ви отримали 88 мільйонів, розрахувались на 68. 20 мільйонів ми вийшли на красивий результат за 22-й рік. Так? Але чомусь виконавча влада, коли зрозуміла, що такий варіант є, і це якийсь неправильний політичний момент, розпочала війну проти атомної станції, проти депутатів атомної станції. Тут же надала лист, що вони не планують нічого робити з цим підприємством банкрутом, ми хочемо його ліквідувати. Але варіанти Марії Борисівни є. І я їх показала і доказала, що це возможно.
Покажіть це.
Дивіться, ну,
Саме страшне в цьому, що в цьому листі Акуленко пише, що він графік погашення заборгованості, який затвердила сесія, не є юридичним документом. І він не буде його виконувати.
Оце страшне. І оце всі домовленості.
Я так розумію, що це з моменту.
Як можна з вами домовлятися, підписувати якісь мирові угоди, якщо ви спочатку робите, обіцяєте, приїжджаєте, домовляємось, а потім починаєте таку брудну війну?
Розмова вкотре зайшла в глухий кут, а члени балансової комісії, попри 31 мільйон збитків КП ТВКГ, вирішили визнати діяльність підприємства у 2022 році задовільною. Незадовільною роботу КП ТВКГ визнала лише Анжела Савастру. Вона вважає, що невиконання фінансового плану підприємством оцінювати вище просто протизаконно. Хоча, як виявилося, можна працювати зовсім без фінплану. Саме так у 2022 році робили у Граалі. Це господарство обслуговує мешканців Костянтинівки та надає їм послуги з водопостачання. Ресурси так само купує у Південноукраїнської АЕС, знову нарощуючи заборгованість і не сплачуючи за поточне споживання. На сьогодні комунальне підприємство «Грааль» завинило ПАЕС вже 3,5 мільйони гривень. Почути директора підприємства членам балансової комісії не судилося. У перший день засідання керівник господарства не з'явився. Не відбулося обіцяної зустрічі з Ігорем Агафоновим і наступного дня. Відсутність керівника пояснили підготовкою до медичної операції. Чому очільник Костянтинівського ТВКГ готувався до неї біля зали засідань виконавчого комітету, залишається лише здогадуватись.